Такий вигляд відтепер має дев'ятиповерхівка, збудована у 1979 році на вулиці Зарічанській, 36/3. Її мешканці подались на програму «Енергодім» у 2020 році. Спочатку розробили проєктно-кошторисну документацію. Ремонтні роботи через початок повномасштабної війни довелось трохи відтермінувати, тож розпочали усе у вересні 2023 року.
Вже капітально замінені труби опалення, встановлений індивідуальний тепловий пункт, встановлені балансуючі клапани, замінені вікна і двері в місцях загального користування, утеплено горище, майже повністю утеплений фасад будинку.
Попереду ремонт покрівлі, модернізація системи освітлення і заміна труб гарячого водопостачання. Навесні, за словами Ірини Тимофієвої, роботи планують завершити, але в оселях вже потеплішало на кілька градусів.
До модернізації будинку температура <clears throat> в квартирах була 18-19 градусів, було прохолодно, в деяких квартирах було 15-16, тому що нерівномірно розподілялося тепло по будинку. Дуже продували шви, в під'їздах було холодно, тепер в наших під'їздах затишно, тепло, по швах не дує. В утеплених квартирах температура 24-25 градусів, в неутеплених квартирах 20-22.
Тим часом у будинку навпроти на вулиці Степана Бандери, 8 нещодавно взялись до утеплення фасаду. Мешканці будинку подались на програму «Енергодім» у 2021 році. Цей будинок так само збудований наприкінці 70-х років і потребував оновлення.
В таку погоду бувало і 17, і 16 в кутових квартирах. Люди скаржились, було дуже доволі некомфортно проживати.
У дев'ятиповерхівці вже повністю замінили двері та вікна у місцях загального користування, встановили індивідуальний тепловий пункт, оновили систему опалення та утеплили техповерх. Тож в оселях, говорить Ігор Ясінський, вже комфортніше.
У нас система стала збалансована. Зараз, так як у нас стоїть індивідуальний тепловий пункт, у всіх квартирах плюс-мінус однакова температура на рівні 21 градуса.
Мешканці обох будинків вже економлять на сплаті за тепло близько 15%. І по завершенню робіт ця сума буде ще більшою.
Коли проведуть комплексне утеплення фасаду, я думаю, ми будемо економити відсотків 45-50, це як мінімум.
Мешканці будинків на Зарічанській та Бандери за усі виконані роботи сплачують 10% власних коштів. 20% витрат покривають із бюджету громади, 70% фінансує фонд енергоефективності.
Місто активно взяло на себе зобов'язання у фінансуванні. Відповідно, профінансували обидва будинки трішки більше, ніж по 3 мільйона гривень.
Загалом у програмі «Енергодім» взяли участь мешканці чотирьох багатоповерхівок Хмельницького.
Як показує досвід утеплення Зарічанської 44 і Франка 55, люди практично удвічі менше споживають енергоносіїв.
Окрім того, будинок має набагато кращий вигляд. У будинку захищені ті елементи, які можуть піддаватися зносу, панелі, шви. І якщо вважати, що люди фінансують тільки 10% від цієї загальної суми, ну, то дуже неправильно не скористатися такою можливістю.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.